Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І сьогодні ми у Луцьку. Сюди ми приїхали вже у чудовому настрої, адже ми відчували, нас чекають неймовірні пригоди. Відчуття нас не підвели. Ви навіть не уявляєте, наскільки ми відрізнялися від усіх пасажирів у поїзді Івано-Франківськ Луцьк своїм пляжним настроєм. І тут раптом ми на вокзалі помітили оцього цікавого чоловічка на ім'я Зустрічайко, символ гостинності лучан. Ми прочитали про нього, подивилися Q R-код. Там сказано: Луцька міська рада пропонує туристам пройти квест по пошуку кликунів, і ми одразу ж вирішили – ми у грі. Хто ж такі кликуни?
Я Андрій Єдинак і я луцький кликун.
Вартую!
Це середньовічні глашатаї, які оголошували розпорядження магістрату, попереджали про загрозу, читали укази і сурмили під час надзвичайних ситуацій. Цей образ став символом Луцька. Цей проект із дев'ятнадцяти бронзових фігурок започаткували у дві тисячі чотирнадцятому році. Поки ви милуєтеся Луцьком, подякую Укрзалізниці за чудову мандрівку до Луцьку. Так-так, саме Укрзалізниця направила нас сюди, адже квитків Івано-Франківськ-Київ не було ніяких взагалі. Довелося їхати через Луцьк. Таке неочікуване знайомство стало вкрай приємним. Ми виявили, що Луцьк недооцінене з туристичної точки зору місто. Тут дуже цікаво. Приїжджайте.
Я для вас склала найбільш зручний маршрут із пошуку кликунів, який дозволить пройти цей квест якнайшвидше. Записуйте послідовність пошуку. Наступний. Семен Густ вмів смачно готувати, тому і виглядає він відповідно. Лучани, яких ми запитували про кликунів, нічого не знали про ці фігурки. Правда, дивно? Хоча я, напевно, і сама би, якщо б в нашому було місті таке щось, не знала би. Тому краще запитати у місцевих адреси чи будівлі, які пов'язані із кликунами. Семен Густ розмістився прямо на терасі кафе «Де віно». Шукайте це кафе. Неподалік цього місця розмістився розважальний центр «Промінь». Там багато цікавого для дітей. До речі, а ви знали, що у Луцьку є справжнє чорничне кафе? Воно знаходиться якраз у розважальному центрі «Промінь». Тут усе ніби створене з чорниць, від кольорів до смаків. Коли заходиш сюди, здається, що потрапив у маленьку ягідну казку. А ми вже біжимо до книжка. Відверто кажучи, пошуки книжка виявилися непростими, найскладнішими з усіх. Якщо вірити карті, він мав бути десь за пам'ятником Шевченка. Якщо вірити фото з сайту міськради, позаду нього вікна Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ми прям дуже ретельно його шукали, запитували у перехожих, заглянули під кожен кущик, під кожну травинку, забігали у навколишні кав'ярні, запитували викладачів університету, які виходили із закладу. Ми навіть спитали в охоронця, який чергував всередині навчального закладу. Ніхто нічого не знав про кликуна Книжко. Аж потім Google підказав нам, що Книжко був викрадений зловмисниками і його розшукує поліція. Ми навіть знайшли місце, де сидів Книжко, там лишився слід від нього. Панове грабіжники, поверніть Книжка на місце, майте совість. Але ми знайшли і позитивний момент, адже завдяки пошукам Книжка ми опинилися в дуже мальовничому місці, в серці Луцька. Тут пам'ятник Тарасові Шевченку, а навпроти неймовірний каскад фонтанів і вхід у величезний парк, який приховує безліч пригод.
Цей парк названо іменем Лесі Українки, тому що вона колись жила тут і любила прогулюватися саме тими стежинками, які ми зараз з вами бачимо. В цьому парку розмістився Луцький зоопарк, човники Луцька Венеція, парк ліхтарів та мотузковий парк Стежини здоров'я. Можна зайти сюди вранці і поринути у пригоди на цілий день. Але зараз ми не звертаємо уваги на них. Колись сюди повернемося, адже нас чекають інші кликуни. Зовсім неподалік розмістився Зірко. І лише побачивши його, ми остаточно переконалися, що всі кликуни розташовані у місті із глибоким сенсом. Зірко біля сонячного годинника із планетами сонячної системи, Книжко біля університету, як символ знань, Семен Густ біля кафе, ну і Зустрічайко на вокзалі. Луцькі кликуни символізують не лише зв'язок між минулим та сучасним Луцька та є уособленням міської історії, але й ще й символами значних культурних об'єктів, поблизу яких розташовані. В цьому місці пропоную зупинитися і спробувати за іменами кликунів здогадатися, біля чого можуть розміщуватися Музика, Кавус, Ключник і Вогняр. Здогадалися? Давайте перевіримо. Швиденько напишіть в коментарях свою версію. А поки ви пишете, я вже біжу шукати Трилінку. Щоб його побачити, треба уважно дивитися під ноги. Цей кликун нагадує нам про Владислава Трилінського, власника патенту на шестикутну плитку – трилінку, якою раніше вимощували вулиці Луцьку. Саме ця плитка славилася неймовірною витривалістю. У Луцьку була бетонарня, яка виготовляла цю бруківку для всієї Європи. Знаходиться цей кликун біля входу у ресторан «Бравий Швейк». Досить цікавий заклад, до речі. Зовсім неподалік із Зірком і Трилінко розмістився кликун Музика. Він співає гімн Волині біля входу у Палац культури. Трохи спробувала заспівати із ним. Останні три кликуни, яких я знайшла, являють собою певний трикутник. Напевне, вони втрьох охороняють театральний майдан і милуються Лесюною. Тут дуже красиво. Тут же, в історичній частині міста, можна знайти і Кавуса. Він істотно відрізняється від попередніх трьох розміром. Його важко не помітити.
А подивіться, які тут цікаві стіни і лавка примирення. Ми з вами знайшли у цьому відео сімох луцьких кликунів. У наступному відео ми обов'язково продовжимо квест по їх пошуку. Якщо ви не хочете пропустити таку цікаву мандрівку Луцьком, обов'язково підпишіться. А ще у коментарях ви можете мене спитати щось про Луцьк. І якщо я знатиму відповідь, обов'язково у наступному відео відповім на ваше питання. Не забувайте про вподобайку, це дуже важливо для мене і мені дуже приємно. Всім bye-bye!